Ще не вмерла України ні слава, ні воля.
Всім привіт! Нещодавно почула таку фразу: «Наша сила в єдності». Ви знаєте, що це означає?
Мені здається, це точно щось важливе, не просто так і свято таке запровадили День єднання.
Так що ж таке єднання? Це ж не просто іменник від дієслівного походження. Моя вчителька з української мови може мною пишатися. Єднання – це перш за все, коли ми всі разом.
Нині ми, учні, об'єднані одним прагненням гарно навчатися, щоб стати розумними та кмітливими та разом відновити нашу країну після перемоги.
Кольора прапора України – це жовто і синій. В поєднанні буде зелений. Зелений – то є колір життя. Отже, Україна йде на життя. От вона, сила єдності.
Єднання – це коли за часів Київської Русі люди гуртувалися навколо осередків освіти і вірили у світле майбутнє, адже у них був київський князь.
Єдність – це коли нашим предкам-козакам було несилу терпіти знущання і вони спільними зусиллями побудували Запорізьку Січ.
Коли спільними зусиллями У Н Р виборювала собі право на існування, коли українці фактично були за крок до проголошення власної незалежності.
Коли у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році проголосили його Акт про незалежність Української держави, і коли ми з вами отримали шанс стати дітьми незалежної України.
Єднання – це то ланцюг національної єдності, коли українці взялися за руки від Києва через Львів до Івано-Франківська, коли ми разом. Єднання – це коли ми даємо списувати один одному. Ой, то щось я не те сказав? Так.
Коли саме шістнадцятого лютого дві тисячі двадцять другого року ми з усім світом вважали, що ніяка агресорка не зазіхне на нашу святу соборну Україну і не знищить її.
Не вийшло ні здати, ані знищити, і не вийде ніколи, бо Україна – це найдорожче, що у нас є.
І ми вкотре об'єдналися навколо спільної мрії – вільна європейська Україна.
А оскільки нас багато, нас не подолати.
Так, а що? Пісня не нова, але ж наскільки актуальна!
Об'єднані – це коли ти у будь-яку мить готовий простягнути руку допомоги.
Коли хочеш робити добро у своїй країні.
Коли ми можемо зробити дуже велику справу і зорати, і посіяти, і виростити, і зібрати, і обмолотити, і спекти, та й півсвіту нагодувати.
Коли разом нам під силу геть усе, щира подяка нашим волонтерам. Ви щохвилини наближаєте перемогу.
Дякуємо всім захисникам та захисницям, що боронять нашу святу землю. Так, на жаль, ви нині окремо від своїх сімей, але ви і ми об'єднані однією мрією. То і ваші рідні, і ми від душі молимося за ваш успіх та здоров'я. Чекаємо живих і здорових і, звичайно ж, з перемогою.
Наша перемога буде справедливою.
Також нам давно варто об'єднатися навколо екологічних питань. Ця війна завдала неоціненних збитків екології. Варто турбуватися про довкілля вже сьогодні.
Об'єднуватись можна навколо будь-чого. От, наприклад, хто любить стрибати на нейроскакалці, зустрічаємось в неділю о чотирнадцятій нуль нуль на ігровому майданчику і прямо там позмагаємось.
А я пропоную об'єднуватися навколо пухнастиків. Вони теж наше джерело сили та радості.
Ось така вона наша найкраща Україна.
І ми її щасливі діти.
День єднання – це не просто формальне свято, коли це день, коли можна просто так, без приводу, щиро обійняти маму.
Просто знати листівку для воїнів З С У.
Чи просто зібратися, обговорити останню прочитану книжку. Що? Українці мають багато читати, щоб бути розумними.
Що й казати, навіть задля роботи над цим відео ми теж використали силу єднання.
Загалом вона саме така історія нашої перемоги. Про неї ще не написали в книжках, адже ми маємо честь творити її самостійно.